Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Реформування державних унітарних підприємств та орендна плата за підручники – головні питання порядку денного засідання уряду. Пільгові кредити на власне житло у Рибниці. Усі заявки від молодих сімей на отримання позики задоволено. У Дубосарах вперше за останні 7 років розроблено програму капітальних вкладень. Сьогодні депутати міськрайради запропонували внести до неї ще один об'єкт. Російські підручники і зміна форм власності деяких держпідприємств – теми, які зараз в центрі уваги громадськості. Напередодні на засіданні уряду глава держави розвінчав чутки і розповів, як будуть реформуватися державні унітарні підприємства та за які книжки батьки платити не будуть.
Російські підручники – масштабний гуманітарний проект. На території Придністров'я він реалізується вже 2 роки. Весь цей час стурбованість батьків викликало питання, чи потрібно за них платити, і якщо так, то чому? Президент на питання відповів чітко.
Не было никаких решений правительства в части арендной платы за учебники, это все ерунда, это все слухи и какие-то спекуляции, непонятно кем разогреваемые.
Не було ніяких рішень уряду щодо орендної плати за підручники. Це все нісенітниця, це все чутки. І якісь спекуляції незрозуміло, ким підігріваються.
Поэтому министру просвещения я уже давал указания, еще раз подтверждаю, что осуществлять строгий контроль именно в этой части, чтобы не было.
Міністр освіти я вже давав вказівку. Ще раз підтверджую, здійснювати суворий контроль, щоб не було в цій частині перегинів.
У Міністерстві освіти додали, орендну плату в школах стягувати будуть, але тільки за підручники, які складають так званий республіканський компонент.
Класс делится на две подгруппы. Одна изучает молдавский язык, вторая изучает украинский язык.
Клас ділиться на дві підгрупи. Одна вивчає молдавську мову, друга – українську.
Вот один учебник, да, идет в оплату родительскую, и плюс республиканский компонент, история ПМР, допустим.
Ось цей один підручник йде в оплату батьківську та з республіканського компоненту історія ПМР, допустимо, тобто максимум 2-3 підручники в паралелі класів.
То есть максимум это два.
Ще одна тема, яка сьогодні на слуху – реформування форм власності деяких держпідприємств, тобто перехід від традиційних державних унітарних до закритих акціонерних товариств.
Еще раз хочу сказать для прессы, для СМИ, что принципиально форма собственности меняться не будет.
Що принципово, форма власності мінятися не буде.
Она как была государственной, она останется государственной.
Вона як була державною, так і залишиться державною. І один акціонер буде у цих ЗАТ – тільки держава.
И один акционер будет у данных ЗАО. Это только государство.
І тим не менш, не варто забувати, що є державні унітарні підприємства, до яких взагалі не варто торкатися.
Тем не менее, не стоит забывать, что есть ГУПы, которые не следует вообще прикасаться к ним, это естественные монополии, да, то есть электросети, газовые сети, я уже про это говорил.
Це природні монополії, це електромережі, газові мережі, інші природні монополії державного характеру, щоб навіть нікому не дозволити спекулювати на цій темі.
Хороший приклад такого реформування – Молдавський металургійний завод. Після того, як управління на заводі стало колегіальним, підприємство не знає збитків, а його робота тепер рентабельна. Люди працюють, а до держбюджету надходять податки. Плюс в республіці більше немає проблем з нестачею іноземної валюти.
У Рибниці 6 молодих сімей отримують пільговий кредит на купівлю власного житла. Напередодні спеціальна комісія схвалила всі заявки. Подати заявку можна було з 14 по 25 серпня. Кредит на купівлю або будівництво житла видають парам, які в шлюбі не більше 5 років, а один з подружжя не досяг 30-річного віку. Сім'я Стан – одна з тих, яка підійшла під всі умови.
Мы живем сейчас в Троинце, но мы живем в родительском доме, в маленьком. Хотели бы приобрести большой дом в селе Белочи.
Ми живемо зараз у Строїнцях, у маленькому батьківському будинку.
Во-первых, ближе мне к работе, потому что я работаю учителем.
Хотіли б придбати великий будинок у селі Білочі.
И,
Мені ближче до роботи буде, я працюю вчителем, та й хороші умови хочемо для дітей.
скажем так, хорошие условия хотим. И для детей, дети у нас маленькие, двое есть.
У нас двоє малят.
Гроші надаються на 5 років всього під 1% річних. До комісії з пільгового кредитування молодих сімей надійшло 6 заявок на загальну суму 540 тисяч рублів. Всі прохання про допомогу були схвалені.
Каждая из обратившихся молодых семей просила бюджетный кредит на сумму от 60 до 100 тысяч рублей.
Кожна сім'я, яка звернулася, просила бюджетний кредит на суму від 60 до 100 тисяч рублів.
В месячный срок молодые семьи, претендующие на бюджетный кредит, должны предоставить в госадминистрацию оценку планируемого приобретаемого жилья, после чего будет окончательно сформирована сумма кредита.
Протягом місяця молоді сім'ї, які претендують на бюджетний кредит, повинні надати у держадміністрацію оцінку майбутнього житла, після чого буде остаточно сформована сума кредитів.
А молоді фахівці ще можуть подати заявку на придбання власного житла до 29 грудня поточного року. Для цього необхідно звернутися в 404 кабінет Рибницької держадміністрації. Присягнути на вірність державі та народу республіки, змінити цивільний одяг на камуфляж, стати справжнім чоловіком. Новобранці спеціальної моторизованої військової частини МВС урочисто склали присягу.
Когда присягу принимаешь, ты обязуешься защищать свою родину.
Коли складаєш присягу, ти зобов'язуєшся захищати свою батьківщину. Це не просто слова, ти клянешся.
Это как бы это не просто слова, это ты клянешься. Присяга для меня очень знаменательный день, так как бывает она только раз в жизни.
Присяга для мене – це дуже знаменний день, оскільки буває вона тільки раз в житті.
Служба в спецназі – це особливі навантаження і зобов'язання.
Встати на боротьбу зі злочинністю – це вибір сильних вольових людей, ті, хто не мислить себе без важкої і благородної служби батьківщині. Блискучий вишкіл, оперативність, дисципліна повинні супроводжувати і на навчаннях, і в бойових операціях. Заповіти офіцерів підкріплені мужністю, стійкістю і хоробрістю.
Через півроку служби молоді солдати зможуть подати рапорт на вступ до Тираспольського юридичного інституту. Позитивні результати іспитів дозволять їм навчатися в стінах ТЮЇ на заочному відділенні. У Дубосарах відбулася чергова сесія міськрайради. Основне питання – програма капітальних вкладень. Вона була розроблена вперше за останні 7 років. Державна адміністрація сьогодні запропонувала включити до неї ще один об'єкт.
Через дефіцит коштів у місцевому бюджеті програма капітальних вкладень у Дубосарах не працювала 7 років. Цьогоріч зростання власних доходів дозволило її сформувати.
На початковому етапі до програми було включено лише дві сільські школи – Новокомісарівки та Гармацького. Стабільне надходження фінансів сьогодні дозволило додати до списку спортивну залу четвертої школи Дубосар, де займається понад 500 дітей.
Я еще когда учился в школе, мы играли в этой школе.
Ми в цій школі грали ще коли я вчився.
Я пока еще в первой школе, и он уже находился в плачевном состоянии, и спотыкались, бегая и играя.
Вже тоді зала була в жалюгідному стані. То дійсно необхідний ремонт. Оскільки маємо стійке зростання доходів, ми зможемо виконати ці роботи коштом місцевого бюджету.
Поскольку прошло много времени с тех пор, и действительно необходим данный ремонт. Поскольку в первой
Депутати підтримали пропозицію держадміністрації. Рішення попередньої сесії змінили і програму капітальних вкладень збільшили на 296 тисяч рублів.
Требуется ремонт.
Необхідний ремонт стін, вікон, роздягальні, погане покриття підлоги. Через те, що всі класи уроки фізкультури взимку проводять в спортзалі, навантаження велике і великий ризик травматизму.
Ремонт спортивної зали четвертої школи мають намір завершити до кінця першої чверті.
У Рибницькому районі завершується збирання кормових культур. Аграріям вже вдалося заготовити близько 70%. Одночасно на полях йде підготовка ґрунту для посіву озимих культур.
Рибницький район – лідер із розвитку тваринництва, тому тут велику увагу приділяють кормовим культурам. Зараз у самому розпалі збирання люцерни і кукурудзи на силос.
Площадь под кормовые культуры составляет 1500 гектаров и заготовлен порядка 11 тысяч тонн кормов.
Площа під кормові культури становить 1500 гектарів і заготовлено близько 11 тисяч тонн кормів. Робота ця не припиняється.
Эта работа не прекращается, потому что по площадям, например, кукурузы на силос здесь 488 гектаров.
Наприклад, кукурудзи на силос у нас 488 гектарів, зараз прибрано близько 350, це близько 70% площ.
Так, у селі Ульма кормів вдалося заготовити на 30% більше, ніж необхідно. Це буде страхувальним фондом на наступний рік. У господарстві понад 600 голів великої рогатої худоби і невеликий цех із переробки молока. Цьогоріч держава розробила заходи підтримки вітчизняного виробника у вигляді зменшення ставки кредиту. Місцевий землекористувач уже склав бізнес-план і хоче придбати іще 100 корів.
Надеемся тоже, что с получением нетелей за рубежа, они дают продуктивность в два раза выше, будет поднята продуктивность дойного стада и увеличится производство продукции животноводства, переработка и обеспечение непосредственно своих регионов.
Сподіваємося, що з отримання за кордону нетели, які дають продуктивність вдвічі вищу, буде піднята продуктивність дійного стада і збільшиться виробництво продукції тваринництва, переробка та забезпечення своїх регіонів. Це додаткові робочі місця, про які говорив президент, додаткові економічні результати і в результаті наповнення бюджету.
В настоящее время мы поставляем.
Одночасно зі збиранням іде й підготовка ґрунту для посіву озимих культур. Із 23 тисяч гектарів зорано більше 30%. Також хлібороби готують ґрунт і для весняних ярих культур.
Нам предстоит посеять около 17 тысяч гектаров озимой пшеницы, 1200 гектаров озимого ячменя.
Нам належить посіяти близько 17 тисяч гектарів озимої пшениці, 1200 гектарів озимого ячменю, вже посіяний озимий ріпак на площі 3 тисячі гектарів.
В настоящее время уже осуществлен посев озимого.
На цьому сільськогосподарський сезон не закінчується. Найближчим часом аграрії розпочнуть прибирання кукурудзи, соняшнику та сої.
Понад 40 живописних полотен, роботи написані в різних техніках і творчих напрямках, 13 художниками, більшість з яких твори свої представили вперше. У виставковому залі меморіального будинку музею академіка Миколи Зелінського експонується виставка картин творчого об'єднання «Срібне коло». Усі автори – учні талановитого майстра Тетяни Шуми.
Марія на виставці не вперше. Дівчинка, до слова, уже пише картини і займається у художній школі. Мріє, як мама Анна Плаксина, виставляти роботи на вернісажах. Про творчість рідної людини розповідає з подивом і захопленням.
Когда есть свободная минутка, берет холст, берет.
Коли є вільна хвилинка, вона бере полотно і олівець і починає малювати. Вона як дитина. Вона малює такі картини ніжні, як дитячі сни. Таке відчуття, ніби сон тобі приснився, і там якийсь яскравий момент з'явився.
А ось Марія Терещенко виставляє картини вперше. Їх небагато, але всі яскраві і живі. Улюбленим ремеслом займалася 15 років тому. Нещодавно зустріла Тетяну Шуму і знову почала творити.
Душа требует этого.
Душа вимагає цього.
Как бы ты ни зарабатывал денег, как бы ты ни пытался обустроить свой быт, но ты все равно возвращаешься к тому, что тебе нравится, что требуется тебе.
Як би ти не заробляв гроші, як би ти не намагався облаштувати свій побут, але ти все одно повертаєшся до витоку, до того, що тобі подобається.
Людмила Іващук родом не з Тирасполя, але місто любить і вважає своєю домівкою. Пейзажі дістає зі своїх спогадів, переплітаючи із фантазією.
Ностальгия по молодости, старые какие-то.
Ностальгія за молодістю, старі картини міста – це те, що ятрить душу і що любимо. Це ніколи не забувається і хочеться закарбувати, щоб це для молоді було.
Унікальність виставки «Відлуння мрії» в тому, що в ній зібрані роботи майстрів із різними характерами і почуттями, а об'єднує і надихає художників Тетяна Шума.
Не просто 13 людей спробували бути художниками. Це 13 людей, які перейшли цю межу. Бути художником – це одне, а показати свою творчість світу – це зовсім інше.
Виставка триватиме місяць. Кожен тут знайде свій твір із глибоким прихованим змістом, який приковує погляд, зачаровує і залишає чудовий післясмак.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі події дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!